Святителя Миколая. З часом, коли наша земля почала потерпати від монголо-татар і від інших, е, від інших ворогів, жителі того містечка, куди ми незабаром вирушимо, е, вони вирішили рятуватися у навколишніх лісах, у самій гущавині лісу, де зручно було ховатися. Поблизу була річка Буг, зручно було тікати. Ви знаєте, татари не дуже любили плавати, правда? Е, отже, в такий спосіб і виникло те село і на тому місці, де воно знаходиться понині. В самій гущавині лісу. Звідси назва села Гущинці, Гуща, гущавина. Однак насправді село колись знаходилось, знаходилось на тому місці, куди ми з вами, як я вже сказав, незабаром вирушимо. На місці містечка Білий Камінь залишилися тільки урочища і назви валів – Замчисько, Городисько, Селисько тощо. Залишилася також маленька криничка. На перший погляд, знаєте, така нічим не приглядна, донедавна, донедавна зовсім неприглядна. Однак з давніх давен вона приваблювала, приваблювала людей до себе. Люди пам'ятали, що тут стояв храм, тому ходили туди брати водичку і молитися. Молилися святителю Миколаю і берегли цю молитовну пам'ять з покоління в покоління. В дев'ятнадцятому столітті з'явилось багато таких легендарних оповідок, які можна, про які можна було б згадати, які з часом, я гадаю, будуть, вида-, будуть записані і видані. Одна із них княгиня Ганна Абамелик, яка володіла цим селом напередодні революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, року, її палац знаходиться, який зараз знаходиться в занедбаному стані і руйнується, він розташований ось неподалік, я думаю, ви матимете згоду подивитися на цей палац. Вона, в свою чергу, переповіла, що в одного з поміщиків, хто володів із цим селом, одно, одному з поміщиків, який володів цим селом, не сподобалось, що люди, торуючи собі стежку до кринички, наносили урон, шкоду його ланам. Що наказав зробити цей поміщик? Криничку оточити високим плотом, виставити сторожу, виставити сторожу е- і не допускати людей на молитовне поклоніння. Невдовзі після цього важко захворіла, маючи перед цим квітуче здоров'я, його дочка. Його дочка, параліч, розбив молоду дівчину. Певний час це тривало, аж поки чи то в сонному видінні, чи то в інший спосіб предання не Точно про це не говорить. Поміщику було сказано, що Господь карає його саме за відсутність страху Божого. Дозволь людям ходити до кринички, зніми сторожу, і одужає твоя дочка, що невдовзі й сталося. Дочка одужала, до неї повернулося, повністю повернулося здоров'я, і відтоді, і відтоді за благословенням церковної влади, а також за сприяння світської влади, почалися велелюдні хресні ходи, які відбувалися щороку в день перенесення мощів святителя Миколая. Ці ходи тривали аж до початку революції, а також певний час після, е, після неї. Збирався народ Божий, користуючись моментом, запрошую всіх, всіх присутніх на літургію у цей день. Потім хресна хода прямувала до кринички, де служився водосвятний молебень, читався акафіст святителю Миколаю. Після богослужіння влаштовувала спільна братня трапеза для всіх присутніх. Ну, з усього мною перераховано, зараз залишився, залишилось лише богослужіння, ну і подекуди із трапезою. Окрім двох останніх років, ми завжди влаштовували е, братню благодійну трапезу для всіх, е, для всіх гостей наших. Сьогодні ми молимось там, в день перенесення мощів святителя Миколая, двадцять другого травня, незважаючи на погоду, в імпровізованому вівтарі ми служимо божественну літургію біля кринички, потім освячуємо воду, одним словом звершуємо все те, що з духовної точки зору необхідно було б звершити у цей, звершити у цей день. Пам'ять народна живе, все більше людей відвідує святинько як в цей день, так і в інші дні, коли у кого, коли у кого є, е, є змога. Можна е, також нагадати, пригадати деякі, деякі пісні, загадки, прислів'я, які я особисто записав, перебуваючи на служінні у цьому селі. Але